Кульбаби. Вони ростуть скрізь. Це невибагливі і надзвичайно лікувальні квіти. Існує багато легенд про кульбабу. Хтось зневажливо називає її сліпаком, а хтось зірочкою і сонечком. Коли кульбабка була маленькою і непомітною квіточкою, вона лікувала людей від різних хвороб. І богиня вирішила віддячити їй, зробити її красивою. «Як ти хочеш виглядати?» – запитала богиня. Кульбабка сказала, що хоче бути схожою на сонечко, на місяць або на зірки. Богиня розсміялася і відповіла: «Ти будеш схожою і на сонце, і на місяць, і на зірки». І тепер, коли кульбаба цвіте, вона схожа на маленьке сонечко. А коли відцвітає, схожа на срібний повний місяць. І якщо подути, місяць розлетиться маленькими зірочками. З давніх давен люди використовували квіти кульбаби для приготування чаю. Цей напій має безліч корисних властивостей, серед яких зміцнення імунітету, підтримка здоров'я печінки, боротьба з запаленнями та детоксикація. У народній медицині чай з кульбаби рекомендують вживати при захворюваннях печінки, жовчного міхура, сечокам'яній хворобі, бронхіальній астмі, бронхіті, хронічних захворюваннях. Отже, чай з кульбаби не лише смачний напій, але й дуже корисний. Він допомагає нам зберегти здоров'я, покращити самопочуття, очистити організм. Збирати кульбаби потрібно в період максимального цвітіння. Краще робити це в полудень, коли квітки найбільш відкриті. В цей час в квітках міститься найбільша кількість нектару, тому вони мають максимальний запас корисних речовин. Звичайно, збирати потрібно квіти, що ростуть на віддалених від доріг галявинах, берегах озер і річок.
Не варто збирати квіти після дощу. Потрібно зачекати бодай 1-2 дні, і в такому разі на квітах збереться більше нектару. Зривати, а краще зрізати, потрібно лише ті квіти, що повністю розкрилися. Усі чашолистки треба видаляти. Перед приготуванням чаю ретельно промити квіти під водою. Рецепт приготування чаю дуже простий. 5 квіточок промиваєте, видаляєте чашолистки, кладете в склянку, заливаєте гарячою водою 90 градусів і настоюєте 10-15 хвилин. Після цього настій проціджуєте і можете вживати. У народній медицині часто використовують мед з кульбаби. Завдяки цілющим властивостям меду із кульбаби клітини печінки, жовчного міхура, легенів і серцевого м'яза швидше відновлюються після захворювань. Деякі рецепти приготування меду ви зможете знайти в описі. Одна із легенд розповідає, що якось богиня спустилася з неба, щоб вибрати улюблену квітку. Їй хотілося, щоб квітка могла рости всюди і не вимагала постійного догляду. Спочатку погляд богині впав на троянду, але та захотіла жити в розкішному саду і щоб її плекали щодня. Тюльпан теж зажадав догляду та захоплення. Навіть фіалка сказала, що вона не може жити без уваги і любові. І лише кульбаба, якої богиня навіть і не помітила, сказала: «Я готова жити скрізь, де є діти, тому що їхній сміх радує мене». Зраділа богиня і вигукнула: «Ось моя улюблена квітка», і розселила кульбабу по всій планеті. Тепер росте вона на галявинах, у скверах, парках, на узбіччях доріг, радіючи сміху дітей і приносячи людям радість з весни до осені. Приємного перегляду і смачного!